А де гроші на таку машину взяли? Хлопцям кажуть, машин нема. Де взяли гроші на таку машину? Це ж новий Дастер. А чого я буду підходити? Я просто питаю, мені просто цікаво, як громадянину. Де ви взяли гроші на таку машину?
Е, особисто я?
Поліція.
Старший сержант поліції, Вовк, сектор поліцейський. Я вас бачу, знімаєте. Е, дані кошти виділила держава, я ж за свої кошти взагалі нічого.
Ви включіть, якщо ви зі мною хочете спілкуватися, ви включіть камеру.
Ні, так ну. Я ж вам е, не проводжу розгляд справи.
Ні, ну якщо ви хочете поспілкуватися, включіть камеру.
Ви ж підійшли до мене, за, запитуєте мене, я вам і повідомив.
Я по... Ну включіть камеру просто.
І, бо, раді Бога, я включу.
Щоб е...
Так а що я буду документувати? Я ж вам не постанову.
спілкування будемо документувати зі мною.
Ну, ви ж документуєте, я вам кажу. Даний транспорт закупила держава. Все.
Скільки він, скільки він коштує?
Я не знаю, це ну, не мої компетенції.
І оце ви по полях їздите, да?
І що в чому? Ви ж також по полях їздите.
Оце по, по полі. Таке ж теж, я- це ж трактором. Я ось задіскував отам он.
А що трактор це не транспортний